Ти повинен відновити свою та нашу репутацію.
You have to save yours and our reputation. The DEA murders in Silverado, remember that?
Пригадуєш вбивство в Сільверадо?
Yeah, two undercover agents killed in a drug buy.
Так, двоє агентів УБН під прикриттям загинули під час закупки наркотиків. Ми УБН. Я домовився, щоб тебе послали повернути свідків той події сюди.
I got the marshal to agree to send you down and bring those two witnesses back here.
Іноді я уявляю себе кіногероями. Це ти мені кажеш. Тут ще хтось є. Якась проблема.
We had a doctor fix you up the right way.
Лікар трошки тебе підрихтував. Це мій брат.
This is my brother.
It's dangerous.
Ситуація складна.
The longer we're here, the more danger for your family.
Чим довше ми тут, тим більше небезпека для твоєї родини. У Джонсона в запасі ще кілька життів.
Johnson has a few lives left. He's a strong one.
Він сильний. Він може допомогти з'ясувати, хто вбив цих агентів УБН.
She can help solve who killed those DEA agents. In America, we can protect
В Америці ми можемо вас захистити. Ні, не зможете.
Te van a encontrar, Rosa.
Вони знайдуть тебе, Роза, тебе вб'ють.
Te van a matar, vas a que te maten nomás.
I saw what happened that night, and they know it.
Я бачила, що сталося тієї ночі, і вони це знають. Ти довіряєш комусь настільки, щоб міг зателефонувати?
So who do you know that you trust that you can call?
Стільки запитань, друже.
So many questions, my friend.
Якщо ти хочеш битися з вовками, ти маєш бути вовком.
If you want to fight with the wolves, you gotta be a wolf.